Будем святкувати.
І подаруємо гарний настрій від душі. Е?
Десять, десять років дизель-шоу. Дякуємо всім, хто цей шлях пройшов. Авторам балету і глядачам. Дякуємо всім вам. Десять, десять років дизель-шоу. Перший ювілей наш підійшов. Але виступає кожен з нас.
Наче в перший раз.
Десять, десять років дизелям. Буде на цій сцені балаган. Незабутні будуть враження. День народження.
Дякуємо, що прийшли. Так, це правда. Цього року дизель-шоу стукнуло, бабахнуло, шандарахнуло десять років! За ці десять років стільки всього відбулося, що зараз це, це все згадувати ми не встигнемо до наступного дня. Тому ми не будемо дивитися в минуле, ми будемо... За ці десять років склад дизель-шоу змінювався. До речі, хочу вам представити нашу нову актрису Юлія, Лю, Лілія Ребрик! Ваші оплески! У, у нас Юля, Люля, Юля, Лілія.
Дома, дома поговоримо.
До, для когось це нова актриса, для мене це е, дружина, яка була зі мною е, чотири сезони серіалу «Папаньки». Хто дивився «Папаньки»? Є, є, дякуємо, що дивилися. Тож, ще один момент. Сьогодні до нас не зміг приїхати наш ведучий Дмитро Танкович. У нього там на це сімейні причини.
Ну і нічого страшного.
Що, отак от?
Ну, як е, каже Лукашенко, е, одним білорусам більше, другим менше.
Оце, оце, ну, він, він повернеться, все, все буде нормально.
Нормально.
Але ж сьогодні нам потрібен е, був ведучий, і е, ми почали шукати і думати, хто це може бути. І ми прийшли до висновку, що це має бути тутешній. Тутешній, хто знає, як проїхати блокпости, як, де тут стежки, де тут гриби, де тут їстівні гриби. Тож ми дуже раді, що сьогодні з нами, сьогодні з нами на цій сцені наш друг, актор проекту «Наші без Раші» Ілля Клим!
А? Добрий вечір, слава Україні! Героям слава! То моя апарат Що ж так тихо? Добрий вечір!
Слухай, слухай, Ілля, може ти нам одразу якісь пару порад, як нам теж виглядати тутешніми?
Добрий вечір, добрий вечір. Я бачу, трошки переживаєте, трошки я там, там відчутно зразу.
Ну, так, то так.
Значить, дивіться, щоб вам вижити на заході України, вам треба знати три речі. Значить, йдете в гори, обов'язково беріть палатку.
Так.
Якщо йдете надовго, бачили погоду, беріть курточки.
Так.
Ну і не дай Бог третє, щоб вижити, не дай Бог комусь з тутешніх сказати здравствуйте. Не психуйте.
Зрозуміло.
Не потрібно.
Ну, мені,
Ну і оскільки ви на Львівщині, пам'ятайте, львів'яни люблять все своє, все своє, якщо горілка, то львівська, якщо пиво, то львівське, то Дрогобицька.
якщо ковбаса, то...
Я кажу, не психуйте, все буде добре, я з вами.
Зрозумів. Зрозумів, ми вже знаємо, яка повинна бути ковбаса. Тож, значить, ми можемо починати потужне.
Патріотичне.
Бойове!
Незламне! Сімейне! Народне!
Українське!
Наше!
Дизель-шоу! А ми нашу славну нашу неньку Україну розвеселимо. Гей! Русскоязичних дітей лупили по попі, мене тупо гаратали ремнем по дупі. А похлопати кого били по дупі в дитинстві? Є такі люди. О! О! Із нас ви люди. У нас добротно били. Я бачу в залі діти, діти, а ну поплескайте, вас багато діти. Так, раз. Молодці, батьки, будьте обережні, ваші діти можуть стати сьогодні на рік-два старшими, знаєте. Але то вже нічого, то вже. Просто дивлюся, у кого син є? У кого сини? Є сини? Раз, два, три, о. Як ви їх робите, тих синів? У мене дві дочки, я переживаю страшно. Може, то позики, з числа, ворожків, то, то, ну, ну, признайся, бо... Що, що кажете? Не завжди? Лиш не кажіть, як мій кум. Ілюша, приїде, я то сам зроблю, передзвони. Не, не, не треба анекдотів нам, знаєте. Бо до мене підбігає моя доця і каже мені: папа, папа, я хочу планшет. Я кажу, ще раз ти мені скажеш, папа, в тебе не буде тата.
Кажу, з татом треба по-українськи, товариство. І наших дітей треба виховувати, наших дітей треба виховувати, зокрема, в моді. Так, тому що ну, мода йде з часом, і ми так само хочемо розпочати наш концерт. А хто в куртці прийшов? Підніміть руку, хто в куртці? О, це місцеві, це місцеві, однозначно. Вони знали про погоду заздалегідь. Якщо ви в Трускавці бачите в куртці, то місцеві. Якщо ви бачите в костюмі, він не спортсмен. У нього через дві години електрофорез. Похлопайте тим, хто в костюмі. Так. А якщо ви, не дай Бог, бачите чоловічка в камуфляжній формі із папкою, тікайте. Справа в тому, що зараз дуже модний тренд, коли підходять на вулиці, зокрема в центрі Львова, в центрі Києва, і питаються, скільки коштує ваш одяг. Ну, по-модному, скільки коштує ваш лук. Є люди, може, до когось підходили, не, не підходили? Ви щасливі люди, слава Богу, що до вас не підходили. Тому давайте під ваші оплески розпочнемо наш концерт і уявляємо собі. Центр Києва! Знімається ролик про ваш лук.